Друзі, всім привіт! Знову ми вириваємося на коп. Сьогодні вирішили виїхати до товариша, знайомий зателефонував, каже, от у мене є, каже, цікаві місця, приїхати покопати. Ну, як говориться, ми відразу домовились і вирушили до нього в гості. Е, виїхали за вісімдесят кілометрів, не так і близько, але не так далеко. Покопати завжди раді. Якраз зараз сезон, буде перегорані поля, буде, буде місцини, де покопати можна буде. Ну, підписуйтесь на канал, під'їдемо на місце і покажемо. Далі буде. От такі от ложечки попадаються нам на городі радянського періоду, скоріш за все. От невеличкий город, частинка. Я вирішив покопати поки тут пробігтися по швидкому. А товариш з другої сторони дороги, також перегорене поле. Він там зараз почав копати, я тут по-бистрому закінчу і перейду туди, якщо тут знахідок таких не буде. Можливо, там буде цікавіше. Продовжуємо. Такий цікавий сигнал. V D I вісімдесят, вісімдесят один. Чіткий. Якоби як на монету. Зараз побачимо. Так, вона десь отут. А, обломок. Оце ми знайшли ложку. А це, скоріш за все, від неї ручка буде. Якоби так. Але сигнал був хороший. Ладно, продовжуємо. Така от стара куля попалась. Не знаю, це ще яких часів, але це не Друга світова війна, це сто відсотків. Отак от. Ладно, продовжуємо. А от і вилка. Таке відчуття, що тут рядом була десь столова. І от ще одна знахідка. Ще одна ложка. Обломочок її, скажімо так. Але це вже, скоріш за все, царського періоду. От вона отак от, така глибока.
Ну це вже не совдепія. Хм. Це вже друга ложка тут. Було багато обломків і одна вилка. Ну так, гільзи в основному. В принципі, стандарт, монет поки не попадалося. Продовжуємо. І так, друзі, пройшлися, пропилососили це поле, тут соток п'ять городу буквально. Пробіглись, як таких цікавих знахідок особливо не було. Дві ложки, одна вилка, гільзи, обломки. Цікавого не було нічого. Далі переходимо на нове поле. Надіємось, там нам повезе щось більше. Кстати, скажу відразу, сьогодні плануємо пробігтися тут ще одне поле. Переїдемо на старий хутір. Після старого хутору переїдемо на стару дорогу. Час у нас, в принципі, є. Третя година дня. Годинок п'ять, я думаю, ми сьогодні пробіжимося. Продовжуємо.
Ми того жетона на що, присвоївся чи таке? Чи ти не узнавав? Ну,
І виходить, от тільки відійшли від хати, буквально пару метрів, була ямочка. І от ми викопали от такі от, таку іконку. Ну, погано трошки видно, але все одно силует є. І з другої сторони так само якийсь костел намальований. А ні, двоє святих. Ну, дуже-дуже хороша знахідка, це тільки початок. Зараз далі пробіжимося по дорозі. На новому полі відразу попалася така знахідка, тільки зайшли. Можливо, це знак. Ладно, будемо шукати.
Фотка, блядь, але вони тут всі побухали.
Так, друзі, є у нас перша монетка. От була ямочка, не глибоко. І перша монета у нас. А вона не, не ціла. Радянщина. Да. Радянська монета. п'ять копійок, а якого року ми вже не дізнаємося ніколи. <laughs> Ну все ж, ми на вірному шляху продовжуємо.
Підійшли ми до хутора вже самого. Бігаємо по таким от полям. Розігнатися є де, покопати можна. На хуторі ніхто не проживає, просто підтримують хутір в належному стані. Ну, тобто хтось за цими хатами дивиться. Получається одна хата, друга хата, між ними поле. От. І зусилля були ради отакої кришки закаточної. А яма от не така вже й маленька. Ладно, буває. Так, друзі, по полям ми вже пробіглися, як таких знахідок не було. Зараз е, вийшли на отаку от стару дорогу. Місцеві кажуть, вона ще за царів. Дуже стара дорога. Зараз нею мало хто їздить. Пробігаємося. І от така от знахідка у нас. Але, ну, щось у вигляду монети, але не зрозуміло, чи по весу теж монета. Треба буде помити і тоді вже подивитись. Можливо, якась була печатка. Помиємо, подивимось і покажемо. Якось так по дорозі пройшлись метрів сто. Копати дуже важко, твердо, крейда, але знахідки попадаються. Ну, продовжуємо, пройдемося, побачимо. Стара дорога. Правда, трошки вбита. Але, ну, це тобто не перша, а сьогодні друга монетка у нас. Зараз я вам скажу так. Так, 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 так. І нічого не видно нам. Хм. Потрібно мити. Але, скоріш за все, це буде Микола. Зараз трошки протремо. А, ні, солідик. Середньовіччя, кстати. Кстати, середньовіччя буде. Ну, потрібно буде добре його помити. І тоді ми вже роздивимося більше. Отака от знахідка. Цікаво. І так, друзі, у нас перша знахідка на цьому полі. І це колечко буде. Да. Колечко, і скоріш за все, що воно буде срібне.
Ну, його треба буде добре вимити. Але воно таке, як дитяче, можна сказати так. Або жіноче. Ну, точно мені воно не піде. Ну, це вже перша знахідка. ви ді ай, кстати, був пригаючий, так шістдесят п'ять сімдесят. Але, але, але ми його знайшли. Це вже радує на новому полі. От така от знахідка. Продовжуємо. У нас роботи не початий край. Друзі, така поверхнева знахідка. Ходячка. Наша п'ятдесят копійок. От. Все ж приємно, все-таки монета. Як не крути. дві тисячі сьомого року. Потеряшка. Ну, продовжуємо, продовжуємо. Сусідня ямочка і радянська ложка. Щось останнім часом дуже часто ложки попадаються. От так от. Радянщина, ехо тих періодів. Ну нічого. Так, цікавий сигнал у нас. Ага. Що тут? Ага. Ні. І це, друзі, у нас ключ. Радянський. От такий от ключик. Сигнал був дуже хороший. Та він, в принципі, не глибоко сидів. Ключ від дома, де гроші лежать. Ладно, продовжуємо. Попалась у нас ще одна ложка. Але вже чуть-чуть з ручкою. Да. Радянщина. Буває. Так, друзі, була ямочка, сигнал. Сигнал був п'ятдесят три ви ді ай. І попалась нам монетка, це буде бурятинка, середньовіччя. От така от. Стан неї, ну, зрозуміло, як в них завжди. Можливо, промиємо, буде щось видно. Ну, але бажає кращого, скажімо так.
Але сигнал був цікавий. На даному полі попадаються динарики. І ми приїхали на це місце з надією знайти динарія. Ну, але супутки попадаються, бурятинки. Це вже добре. Радує. Продовжуємо. Будемо надіятись на нові цікаві знахідки. Типу Ауреуса навіть. Ладно, продовжуємо. Навіть попадаються отакі от речі. Старий цеп від коня, напевне, від упряжа. Такий ржавий. Ну, але сигнал був. Мусили копати. Так, була проволочка, ми її забрали з собою і яму за собою закопуємо. Ось така от візуальна знахідка нам попалась. Навіть не прийшлося копати. Вилочка. Ну, можна сказати, обломок вилки. Хм. Скоріше за все, радянщина. Я не думаю, що це щось старіше. Так, друзі, була ямочка у нас, викопали ми її. Сигнал трошки пригав. Але ми от бачимо таку от пряжку. Скоріше за все була трошки вона груба якась. Ну, але все ж знахідка. І так, продовжуємо далі шукати. Ґрунт м'який, дощик пройшов, копати легко. Це вже добре.